Прекрасного настрою! Мене звати Світлана, я практикуючий нумеролог, генетик і гіпнотерапевт. І цей канал створений для того, щоб допомогти вам пізнати себе. Але оскільки ця інформація є безкоштовною, я повинна попередити вас, що жодна безкоштовна інформація, вона не приносить змін у життя людини. І навіть якщо ви хочете отримати якісь певні результати, користуючись безкоштовною інформацією, вам все одно прийдеться за неї заплатити. Особливо, якщо ви її використовуєте. Найкращий спосіб – це платити грошима. І я особисто, коли я використовую інформацію якоїсь людини, навіть якщо вона дає її безкоштовно, але я її використовую в своєму житті, і я бачу, що це працює, що це приносить мені зміни, я завжди оплачую донат. Ось, або від, це може бути відгук, тобто зворотня відповідь, як енергообмін. Справа в тому, якщо ви щось взяли від життя, чому так працює? Якщо ви щось взяли від життя, так, і ви хочете від цього щось отримати, вам треба щось вчитися віддавати натомість. І коли ви ем, віддячуєте чи подякою, чи грошима, ви тоді приймаєте, це якби ваше уже стає, це стає ваш досвід. Якщо нема тої благодарності, якщо нема тої вдячності, відповідно, ви не можете прийняти цей досвід. Але якщо людина все ж таки далі продовжує використовувати, життя заставляє платити. Але якщо в першому випадку людина вибирає, чи, наприклад, донат, чи, наприклад, це відгук, так, чи вона, можливо, комусь ще рекомендує, то в іншому випадку а, життя заставляє платити, і тоді в людини вже нема вибору. І дуже часто людина платить або стосунками, або якимось неприємним станом. Платити все одно прийдеться. Тому я за те, щоб вам допомагати. Я за те, щоб ви самі обирали спосіб оплати, а не призводили до того, щоб життя вас заставляло платити з процентами. Знаєте, так само, як в банку воно щось працює. Якщо ви берете кредит і його вчасно не оплачуєте, наростають проценти. Якщо людина постійно щось бере, дай мені, дай мені життя, дай мені, дай, і вона є невдячна, вона не, не дякує за це, що вона бере, все одно прийдеться заплатити. Але більшість людей думають, що вони можуть, вибачте за слово, знаєте, життя нагнути. Життя ти не нагнеш і не рекомендую це робити. Тому цей канал виключно для тих людей, які В першу чергу у вас має бути ціль, у вас має бути конкретна ціль, навіщо ви сюди приходите, навіщо вам взагалі ця інформація, що ви хочете вирішити, у вас мають бути пріоритети. Так, тут буде дуже багато інформації, яка вже може змінювати життя. Але все одно кардинальні зміни починаються тоді, коли людина починає глибоко працювати над собою. Основна задача цієї інформації – познайомити вас із собою, познайомити вас з тим, як я працюю, з моїми основними задачами, з моїми основними цілями, для того, щоб вам потім було легше прийняти, наскільки вам хочеться далі продовжувати співпрацю чи ні. Але ця інформація якихось таких суперкардинальних змін у ваше життя не принесе, по-перше, тому що вона є безкоштовною. А, ось, але щоб ви зрозуміли, наскільки, так, наскільки вам цікаво, наскільки вам комфортно, наскільки ваше серце включається на ці знання, так, то тут буде представлено в цьому каналі дуже багато технік, практик із нумерології, із генетики, із тета-практик, із нейропрактик, деяка інформація із гіпнотерапії, для того, щоб вам трішечки допомогти розібратися зі своїм життям. Я поділюся такими дуже простими, прекрасними практиками, які дуже допомагають мені приймати рішення, які допомогли мені трансформувати своє життя. А також я поділюся з вами інформацією про дискомфорт, тому що саме дискомфорт, він якраз це одна із основних причин, чому люди не йдуть далі. Це інформація з гіпнозу і чому так важливо сміло, сміливо йти в цей дискомфорт. Тому я бажаю вам взяти максимум, я бажаю вам взяти свою цінність. Пам'ятайте, що якщо ви хочете брати цінність, вчіться в цьому енергообміні жити. Найкраще, коли, якщо ви відчуєте, що ця інформація є вам корисною, якась рекомендація перевернула ваш погляд і ваше життя, ви можете, або найкраще, звичайно, коли ви йдете далі, коли ви йдете далі, розвиваєтесь, але якщо ви далі не йдете, вам цієї інформації достатньо, то найефективніший варіант – це або відгук, або донат, який ви вважаєте за потрібним, і тому в такому випадку ви зможете з цієї інформації взяти найбільше користі, і вона таки дійсно буде допомагати вам у житті. А тих сміливих людей, тих героїв, яким цього недостатньо, які розуміють, що це так, що це така потужна, потужна поверхня, так, але ви хочете дійсно конкретних змін, тому що ті практики і техніки, які дійсно запускають зміни на триста шістдесят відсотків, вони є однозначно цінними. Я запрошую у глибоку роботу. Якщо у вас будуть виникати певні запитання, так, ви завжди можете мені їх задати в приват. Тому Я бажаю вам пізнання себе і впевнена, що інформація у цьому каналі суттєво вам у цьому допоможе. Я вважаю, що пізнання і відкриття себе – це єдиний гідний шлях, який нам треба пройти тут, на планеті Земля. Так, він некомфортний, так, дуже багато тут є певних труднощів, але повірте, це все того вартує. Того, до чого ви прийдете, любові, щастя, а саме основне, ви прийдете до себе.